двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року німецько-фашистські загарбники прийшли на землю нашої батьківщини. Тоді на її захист піднялися усі, незалежно від національності, віку та ідеологічних поглядів. Тож всі вони варті на повагу та вічну пам'ять, вважає міський голова Олександр Мамай.
сімдесят п'ять років назад, саме в цей день, Україна на себе прийняла перший удар фашизму. А сьогодні я обходив черговий раз всі могилки, всі ті пам'ятні знаки, де загинули наші хлопці, де викарбувані їхні імена. І зверніть увагу, що там дуже багато росіян. Коли була Велика Вітчизняна війна, була така ідеологія, що ніхто навіть не думав, чи це Україна, чи це Росія, чи це Грузія.
Усі народи тоді великої держави стали на захист свободи. Кожна сім'я втратила когось із рідних. На покладання прийшли і ветерани, хоч їх залишилося дуже мало. Для них це не день пам'яті за загиблими побратимами. Жахіття воєнних років прагнули б забути.
Служил в пехоте, а пехота – это самый тяжелый род войск. Когда кушали мы раз в сутки ночью, когда темно привезут, вот. И воду пили, когда дождь пройдет, или без, без воды сутками.
Багатьох героїв вже нема в живих, їх фотографії несуть рідні. Віктор Дмитренко показує фото батька. Світлина тисяча дев'ятсот сорок третього, бій під Кам'янець-Подільським. Спогади про війну пам'ятає з дитинства.
Я питав його, як от він під Калачом, це під Сталінградом бої були з румунською армією, і італійською армією, і там, кажеться, венгерська. То батько розказував, що були жорстокі бої, і під Сталінградом були ці армії роз, розгромлені.
Вшанували усіх полеглих у далекі роки Великої вітчизняної війни хвилиною мовчання.